Вітаю вас, любі діти, вітаю вас, шановні батьки. Діти, сьогодні в дитсадочку гарних іграшок багато, і великих, і малих. Привітаємо ми їх. Добрий день ми скажемо вам і звірятам, і лялькам. Будуть гратися малята і не будуть сумувати. Діти, а погляньте, як багато цікавих речей у нас в садочку. А спробуйте відгадати загадку, будь ласка, про всі ці речі. Слухайте уважно. Машинки та звірята і м'ячиків багато. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі іграшки. Розумнички малята, молодці! І у садочку кожен зможе знайти собі іграшку до вподоби. А зараз ми з вами пограємо в цікаву гру. Ви певно знаєте, що кожною іграшкою можна гратися по-своєму. Я буду розповідати про іграшки, а ви відгадуйте, будь ласочка. А зараз часу ви не гайте. Швиденько, діти, відгадайте, що за іграшка така? Її можна котити, нею можна перевозити вантажі. Що ж воно таке, діти? Так, це вантажівка, яка ось перевозить ось такі м'ячики малесенькі, різнокольорові, і зелені, і рожеві, і сині, і помаранчеві. Розумнички малята. А наступну іграшку можна одягати, годувати, з нею гуляти, а також і лягати спати, відпочивати. Хто знає, що це за іграшка? Так, це лялечка, ось вона. Діти, бувають різні іграшки, і пухнасті, і м'які, і тверді, і гладкі. А давайте з вами подивимося на іграшку та відповімо на запитання, яка вона? Ось у мене що це? Так, вірно, це кубик. Якого він кольору? Жовтого. А який він на дотик? Твердий, так. А ще він Гладенький, так, розумнички, діти. А це в нас лялечка. Подивіться, яка вона гарна, красива та весела. Вона яка м'якенька, пухнаста, дуже приємна на дотик. Молодці, малята! Ви гарно все відповідали. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!